Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Невимовним сумом і болем втрачають матері своїх дітей. Сьогодні громада зібралася, аби попрощатися з мешканцем села Степанівки Олександром Ульманом, мужнім воїном, який поклав на вівтар своє життя, аби ми з вами жили тут і зараз на цій землі. Чин поховання мешканця села Степанівки, мужнього воїна Олександра Ульмана оголошується відкритим. Слово надається Степанівському сільському голові Наталі Бараненко.
Шановна громада, на жаль, страшні чорні звістки не покидають нас. Не покидають тому, що іде війна. Вісім місяців тому родина і ми з вами вважали безвісті зниклим.
Безсонні ночі материнські, віра, надія повернеться, станеться диво. Це для кожної родини дуже-дуже важливо, особливо для матері. Але, на жаль, його не стало. Я хочу від імені всієї громади, всього депутатського корпусу, всього колективу Степанівської сільської ради, виконавчого комітету висловити слова скорботи і вдячності матері за сина Наталі Павлівні, сестричці Джежиці, всім рідним, близьким, побратимам, всіх, хто був поряд з ним, всім, хто його любив.
Слово надається класному керівнику Олександра Ульмана Людмилі Куликовській.
Шановні присутні, сьогодні ми зібрались тут, щоб попрощатися з нашим учнем, з нашим Сашком Ульманом, який віддав своє життя за мир і свободу батьківщини України. Він був справжнім патріотом, бо обрав шлях захисника, коли країна опинилася в стані війни. Він мріяв, як і кожен із нас, про світле майбутнє, про щасливе життя.
Прошу вас підняти прапор України. Оголошується хвилина мовчання.
Українці, усміхнеться доля. Наші очі, як роса на сонці, запануємо, ми, браття,
У своїй сторонці душу тіло
ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Від імені українського народу, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас, прийміть ці прапори як символи держави, які вірно і до кінця служив ваш син Олександр. Слава Україні! Героям слава!